Мандрівна виставка фотографій World Press Photo 2011 приїхала до Києва. В рамках виставки пройде презентація проекту New Picture of Kyiv. 12 березня поруч з фотографіями з World Press Photo експонуватимуться найкращі 20 робіт українських фотографів. Світлини демонструватимуть бачення Києва українцями. Простота – одна з складових проекту, тому особливих вимог для участі не заявлялось.
Сейчас можно было прислать на конкурс и работы, сделанные на телефон, и на цифровой фотоаппарат. И у нас было очень много работ, сделанных на пленку. То есть люди до сих пор этим увлекаются, и это своего рода тренд.
Міжнародний конкурс для фоторепортерів World Press Photo проводиться щорічно з 1958 року. Традиційно церемонія нагородження проходить в Амстердамі, після чого найкращі фотографії відправляються у світове турне. На знімках переважно кадри з гарячих точок, заворушення, катастрофи. Ігор Гайдай вважає, що у World Press Photo на першому місці політика.
Тобто політичні тренди, які існують у світі, відображують цю виставку. Тобто людина, яка подивиться цю виставку, вона розуміє, що цікавить людей, які керують політикою або які на неї впливають. Це правда світу. Це правда світу. Питання тільки в тому, щоб репортери відображали це чесно.
Проте фотографія Томаса Пещика змусила декого засумніватися у достовірності знімку.
Ви бачили птаха? Так. Мені здається, що там якась була підсвітка, що якось, якщо помітила, птах нахилений донизу, і видно, що ніби як вспишка.
Та що разить очі одним, нормально сприймається іншими.
Да нет там вспышки. Нормально птичка.
Зробити власні висновки та переглянути найкращі знімки світових фоторепортерів можна до 22 березня у столичній галереї «Лавра». Христина Гладка, Могилянська школа журналістики.